Вітаємо! Продовжуємо розтлумачувати прізвища українців. Прізвище Настрадін. В Україні мешкає 105 носіїв цього прізвища. Найкомпактніше носії цього прізвища в Україні мешкають у місті Одеса та Арцизькому районі Одеської області, а також на Луганщині, у Довжанському районі, до 2016 року Свердловський район. Прізвище має румунське походження та походить від румунського імені Настас, що є аналогом грецького імені Анастасій. Додаванням до імені Настас суфікса «дін» і було утворене прізвище Настрадін. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Бажаєш дізнатись про тлумачення свого прізвища? Відправляй нам листа та кидай донат на картку. Номер картки та нашу електронну адресу знайдеш у першому коментарі до цього відео.